Як зробити так, аби комунальна лазня у Бердичеві не зупинилася назавжди, а продовжила збирати у своїх стінах любителів пари і духмяних віників, міркували на засіданні виконавчого комітету. Про те, що пахне подорожчанням талонів на миття, багато присутніх зрозуміли ще на початку виступу заступника міського голови Сергія Онуфрійчука. Посадовець же, у свою чергу, намагався обґрунтувати кінцеве рішення максимально детально і повно. Отже, з існуючою тарифною політикою майбутнього в єдиного подібного закладу в Україні малося на увазі так, щоб і комунального, і умови на рівні, і ціни, щоб демократичні, не просліджуються, заявив виступаючий. Основна складова у роботі Бердичівської комунальної лазні – ціни на енергоносії, пояснив, а вони невпинно зростають.
На сьогоднішній день ми мали ціну за газ 7470 гривень. Зараз ціна 11 тисяч майже 400 гривень. Вона йде по баня, відпускається газ як організаціям госпрозрахунковим, комерційним, тут немає ніякого ділення. Відповідно, на сьогоднішній день стоїть питання, яким чином бані або її закривати, або вносити корективи в діяльність шляхом зменшення споживання енергоносіїв, але й в той же час і коригування тарифної політики, тому що всі затрати, на жаль, зростають. Тому одним із кроків пропонується скоригувати робочий час, яка мотивація якраз цього рішення. Провівши попередній аналіз наявності відвідувачів після 18:00, при тому, що щоденно лазню відвідують більше тисячі жителів, є 1100, 1200, який день. Після 18:00 в лазні знаходиться безпосередньо в мийних залах і роздівалках 15-20 чоловік. Ну, ви розумієте, 2 години енергоносії, робочі і так далі для 20 чоловік – це теж дуже великий розкош.
Говоримо лазня, у першу чергу маємо на увазі газ, продовжив Сергій Онуфрійчук. Ціни на блакитне паливо захмарні і з цим треба щось робити.
Газ використовується в бані на два види нагріву. Це нагрів парілок газовими пальниками і нагрів води попередній для помивки. По пальниках зараз фахівці теплоенерго вивчають це питання, щоб їх модернізувати, поставити більш економні. Інший шлях нагрівання води. Яким чином нагрівається вода в бані? Є три ємкості по 20 кубів, які з вечора нагріваються і потім в день використовуються, зночі нагріваються і зранку починають використовуватися жителями для помивки, і в той же час також проводиться і підігрів води для поповнення теплої. Вода нагрівається шляхом використання пару, нагрівається пар, а потім пар нагріває вже воду в цих ємкостях для того, щоб вона мала температуру і так далі. Який шлях планується, є ряд пропозицій замінити газ на інші види палива. Перший варіант – це перехід на опалення дровами. Але знову ж таки, котельня на дровах – це об'єкт підвищеної небезпеки. Другий варіант – це знову ставити електропароутворювач по типу, як в лікарні зараз поставили, для того, щоб паром нагрівати холодну воду. Третій варіант – це бойлер промисловий, електро знову ж таки. І четвертий варіант – це зараз є сучасна ще одна методологія, технологія нагрівання води. Це так використання звернутих токів Фуко, це електромагнітна індукція.
Перевести лазню на електроспоживання коштуватиме величезних коштів, інформував посадовець. Той зауважив, хто за свої гроші проводив кабелі, ставив трансформатор, сплачував по 10 тисяч за кожен кіловат, а у лазні потужність порядку 100 кіловатів, той знає. Нині, стверджує заступник, фахівці займаються необхідними підрахуваннями. Капітальні видатки – річ серйозна. Ну а поки щодо тарифів.
Ми на початку цього року розмістили проект рішення виконкому про збільшення тарифів в бані, враховуючи збільшення ціни на газ і ціни на енергоносії і так далі. До цього баня була вартість квитка, і на сьогоднішній день діє 20 і 16 гривень, 20 в неділю, 16 в суботу. Було запропоновано 24,20, тобто на 4 гривні підняти вартість ціни. Це при ціні на газ, який діяв до 1 березня. Якщо брати ціну сьогоднішню, яка вже є 11 з лишнім тисяч, вартість квитка має бути не менше 31-32 гривні. Це мінімум. Для того, щоб це вийти хоча б на нуль. Якщо нічого не буде мінятися знову. Через те моя пропозиція для того, щоб хоча б якимось чином збільшити надходження в лазні, щоб її не закрили постачання газу, мається на увазі в першу чергу, поки що прийняти цю пропозицію 20-24 і буквально тиждень-півтора визначитися, що робити далі з енергозабезпеченням міської лазні.
А взагалі, підсумував Сергій Онуфрійчук, керівники бюджетних підприємств, установ та організацій мають всерйоз задуматися над переходом на альтернативне паливо. На дрова, припустимо. Он місцеві комунальники, підкреслив, мало не всі перейшли на дров'яне опалення. У рятувальників на воді, до речі, такий котел окупився за один сезон. Працювати на газу сьогодні непідйомна ноша, і можна вчергове просити дати грошей, зауважив заступник міського голови, а можна шукати шляхи їх економії.